Пізньої ночі. З вечора Петро Михайлович довго писав листи. Зранку дід Назар збирався на базар у місто, і треба було скінчити їх сьогодні. Написавши листи, Петро Михайлович пішов до діда Назара, щоб передати їх. Переходячи через клас, він побачив, що двері в майстерню одчинено. Там горить світло. Лунав голос у порожніх класах. Підійшов ближче. На стільці коло столу сидів Назар. Перед ним в одній сорочці босий стояв Петро, в одній руці кусок черствого хліба, другою вимахує, очі аж блищать, щось говорить. Прислухався. І не тільки, діду, вона буде світити нам у хаті. Електричність – це такий кінь, що коли ми зможемо його запрягти, він усе буде нам робити – орати, молотити, возити. Село наше засяє вночі, удень загудуть електричні млини, на полях забігають трактори. О, тоді, діду, заживемо. Мимоволі заслухався Петро Михайлович, не хотів перебивати, пішов посидіти на ганок. Думав собі, як цей хлопець швидко зростає розумово, міцніє. Недавно ще був дитина. Сів на ганку. Ніч була темна, зоряна. Село спало. Через майдан рипнула хвіртка, почулися веселі п'яні голоси, безладна пісня. Либонь, це одладки, подумав Петро Михайлович. Чого це вони? Далі догадався. Еге, голубчику, це ж ти самогончиком підторговуєш. Де я, я п'яним затягнув хтось голосом, далі зразу перестав, кричить. Голос лине до школи. Гей, ви інженери! Подавай мені зараз той самий чортоплан. Хай везе додому. Завтра, завтра, Федоре Івановичу, не гвалтуйте, вставайте. Біда мені з вами, чути коло нього улесливий голос. Ні, я докажу їм без штанькам. Завтра, завтра, Федоре Івановичу, не гвалтуйте. Так і є, подумав Петро Михайлович.